Головний біль та стрибки тиску. Різка зміна погоди впливає на живий організм. Різкі перепади температури найтяжче переносять люди із серцево-судинними захворюваннями та метеозалежні особи. Що робити, аби на собі не відчувати, що змінюється погода?
Давай, я за рулем, надеюсь.
Двірнички Надія та Надія посипають дороги сіллю та збирають сміття, що визирає з кучугур, які тануть. Для них вчорашній мінус і сьогоднішній плюс безслідно не минає.
І давлення скаче, і голова болить. Побільше води п'ємо. О, да, та, таблетки глотаємо. Це все борються.
Надії – двірники у зоопарку. Екзотичні тварини, кажуть тутешні працівники, вже звикли до української погоди, однак різкі перепади температури їх теж дратують.
Вони можуть на перепад температури поводитися якось не так, як завжди. Але це не говорить про те, що у них щось може боліти чи ще щось. У них просто псується настрій.
Не треба нам селфі, для чого ви його ту?
Продавчиня грибів теж без настрою, також скаржиться на тиск та головний біль. Рятуватися від примх природи рекомендує перевіреним способом.
Корейська.
Отут зв'язочкою і таблетку випити.
Да, да, поможе. І все, а що ж ти зробиш? Ну що ти її зробиш? Ну помасажируй, якщо время. Як нема коли, то хватило.
Найбільше від перепадів погоди страждають люди з захворюваннями серця і судин, а також ті, у кого порушений мозковий кровообіг, їх ще називають метеозалежними.
Происходит нарушение сосудистого тонуса в ответ на резкие изменения климатических условий.
Саме тому у більшості, коли скаче температура, скаче й тиск. Щоби не залежати від погоди, над собою слід працювати. Поради від лікаря. На роботі не перепрацьовувати, уночі спати, правильно харчуватися та бодай трішки займатися спортом.
Для того, чтобы сердечно-сосудистая система потренировалась, как минимум три раза в неделю должно быть э, легкоатлетического направления занятия в течение сорока сорока пяти минут как минимум.
Хто цього ще не робив, слід розпочати і негайно. Наступного тижня погода знову зміниться. За прогнозами синоптиків, із середи до України повернуться морози. Інна Боднар, Андрій Хлус, Т С Н один плюс один.